Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Я впевнена, що у мрії немає терміну придатності. Обмеження є тільки в голові. Ми їх собі самі створюємо. Просто варто йти вперед. Мене звати Ірина Бенько, мені 39 років. Я з файного міста Львова. І сьогодні я покажу тобі, як звучить Галичина. У мене сім'я, у нас четверо, то чоловік, двоє дітей. Старшому сину вже буде скоро 15 років, молодшому 11. Ранок 24 лютого він кардинально змінив наше життя, нашої родини і всіх людей в Україні. Шок, паніка, нерозуміння, що відбувається, звикання до звуку сирен. Я й досі не можу звикнути до цього звуку. На перших тижнях ми волонтерили, допомагали. Теж ми зрозуміли, що для дітей не є безпечним ось такий режим життя. Тому ми прийняли складне рішення виїхати за кордон. Я була місяць часу з дітьми, з хлопцями в Польщі, але там в мене було страшенне відчуття провини. Я переживала, як там, що там відбувається, як моя родина. І потім ми повернулися. Знайомтесь, це Ніка. Вона евакуйована собачка з Києва, з притулку. Тепер живе в нас, правда? Я вірю в нашу перемогу. Все буде Україна, все буде добре. Ні, немає таких, тільки ти. Заблукала між тих полюсів, чи холодний ти, чи бездонний ти. Ні, немає таких, тільки ти. Забуваю тоді дихати, коли дивишся з висоти. Годинник не ходить, навіщо, коли ти і я
Молодець, давай!
не в
Не в русі ми позапланетне життя. Буду тебе слухати ніч і день, буду тебе бавити від людей, буду твоя мелодія. Ми залишаємось поміж світами, ми розбиваємось на атоми. Ми залишаємось поміж світами, ми розбиваємось на атоми, коли ми кохаємо.
Опа! Як вас звати?
Мене звати Ірина Бенько, я зі Львова, мені 39 років.
Клас!
Дуже приємно.
Я музикант, пишу свою музику, тексти. Для мене це такий крок для мого проекту музичного. Ну, нове дихання, можна так сказати.
Ну, це дуже круто, що ви це зробили і прийшли, і доводите, що можна змінювати життя на любому етапі. Хоч в 20, хоч в 30, хоч в 30 з маленьким хвостиком.
Так. Дякую дуже.
Оля, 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 подивись, я хотів сказати, подивись, як ця чарівна співачка тримає мікрофон. Ви тримаєтесь за мікрофон, тому що дуже хвилюєтесь.
Я тримаюся всіма руками.
Я більше, напевно, хвилююсь, ніж вона.
А ось Оля Полякова – майстриня, яка вас навчить, як тримати мікрофон, триматися на сцені да з вашими всіми скілами. Ви тут всіх розірвете. Ми за вами будемо слідкувати. Браво!
Дякую, дякую дуже. Дякую.
Прекрасно. Я вас вітаю.
Інакше.
Будемо працювати, будемо робити матеріал.
Треба.
Я дуже вас вітаю в своїй команді.
Дякую. Дякую.
Круто.
Все, гарного дня вам.
Ну, поздравляю. Круто.
Оля, вітаємо, молодець. Я вас вітаю, ласкаво просимо. Це 12-й сезон, успішний сезон для вас.
Проект «Голос» – це є надзвичайні спогади, це є позитивні емоції, враження, яких зараз нам всім дуже не вистачає. Добре, що ми ось так можемо разом зібратися всією родиною і згадати цей період, ці часи, коли ми були щасливі. Дякуємо за ініціативу повернути голос країни в ефіри народному тренеру «Голосу» Андрію Мацолі. Ми всі співаємо для кожного з вас і всім серцем віримо в перемогу України.